Вітаю вас, друзі! В Україні заборонена комуністична ідеологія, але схоже, що слуги народу зібрались йти просто от туди, у комунізм. Тому що якщо послухати заяви Давіда Арахамії, який є головою фракції "Слуга народу" у парламенті, то складається саме таке враження.
Давид Арахамія сказав, що у «Слуги народу» і Комуністичної партії Китаю спільні принципи. Вони, мовляв, збігаються, бо спільним девізом є служіння народу.
Те, що у слуг народу є серйозні проблеми із ідеологією, я помітив вже давно. Спочатку вони казали, що вони лібертаріанці.
У нас там про лібертаріанство шуточки ходять. Руслан Стефанчук у нас як головний ідеолог, він це бачить в такому терміні.
Але потім слуги взяли і передумали, і заявили, що вони вже центристи.
Олександр Корнієнко щойно сказав, що партія «Слуга народу» визначилася зі своєю ідеологією. Це центризм. Що таке центризм?
Ну, що ми єдина, одна партія, центральна, всі в місті.
Якось отак. Ну а тепер, схоже, слуги народу вирішили йти дорогою комунізму.
Дозвольте мені як голові партії оголосити про відкриття позачергового з'їзду політичної партії "Слуга народу".
А все почалось із того, що посольство комуністичного Китаю в Україні презентувало книгу їхнього лідера Сі Цзіньпіна про державне управління.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления, по вопросам внешнего управления.
На презентації цієї книги були українські посадовці та народні депутати, але особливо мою увагу привернула Ольга Стефанішина, яка є віце-прем'єром із питань євроінтеграції. Євроінтеграція і комуністичний Китай. Здається, я вже зовсім перестаю розуміти українських чиновників. Там же, до речі, був іще й російський олігарх Вадим Новинський, який дуже сильно шкодував, що у нас не відбувається все так само, як у Китаї.
В Китае существует преемственность и предсказуемость политики при смене элиты. У нас, к сожалению, все меняется с точностью до наоборот.
Дуже жалкує Вадим Новинський, що в Україні немає тоталітаризму. Мабуть, так само вважає і Юлія Тимошенко, яка теж там була присутня.
І зараз можна перерахувати безліч успіхів Китаю.
І от у цій компанії був і Давид Арахамія, який, мабуть, так сильно надихнувся книгою китайського комуністичного лідера, що одразу після цієї події дав інтерв'ю, у якому, власне, і намолов усе те, що ви вже, мабуть, чули.
За словами Арахамії, «Слуга народу» вважає Китай важливим стратегічним партнером України і має намір переймати досвід тамтешньої комуністичної партії в побудові держави.
І після цієї заяви я офігів. Ситуацію якось спробував виправити голова партії "Слуга народу" Корнієнко, але зробив тільки гірше. Він заявив, що насправді спільні цінності Китайської комуністичної партії та слуг народу полягають у тому, що обидві партії мають служити своїм виборцям.
Проте є один нюанс. Річ у тім, що в Китаї немає виборців, бо там немає виборів, бо Китай – це тоталітарна комуністична держава. Отож, слуги народу вирішили переймати досвід комуністичної партії Китаю. Я пропоную розібратись із цим питанням. Ви поки що підписуйтесь на мій канал і обов'язково залишайте свої коментарі до цього відео та лайки. Це допоможе просувати випуск у Ютубі. А поки що пропоную почати із того, які зараз відносини взагалі є між Україною та Китаєм, комуністичним Китаєм. І з останнього це міжнародний скандал, який пов'язаний із тим, що Україна спочатку виступила проти геноциду уйгурів у Китаї, але потім, за повідомленнями ЗМІ, після того, як Китай почав шантажувати нашу країну не поставкою вакцин, Україна свій підпис відкликала.
Associated Press повідомляє з посиланням на власні джерела, влада Китаю тисне на Україну, щоби та відкликала свій підпис. Інакше погрожують заблокувати постачання 500 тисяч доз вакцини. І згодом те саме видання повідомляє, Київ таки відкликав свій підпис без пояснення причини.
Непоганий такий досвід Китаю, правда? Але є ситуація іще цікавіше. Кілька місяців тому делегація китайців відвідала окупований Крим.
На прошлой неделе для налаживания партнерских отношений Пекин направил экспортно-импортную комиссию в Крым.
Відвідали не просто так, а для того, щоб обговорити партнерство у сфері торгівлі та туризму між Китаєм та окупованим Кримом. У свою чергу представник МЗС Китаю закликав Україну не політизувати це питання, бо для комуністичного Китаю окупація Криму поза політикою. І я зараз не жартую, тому що коли у 2014 році були дуже важливі для України голосування у Раді безпеки ООН щодо питання окупації українського Криму, то комуністичний Китай двічі утримався. Були й інші скандали. У січні цього року Володимир Зеленський запровадив санкції проти інвесторів Китаю у Мотор Січі. Через це Китай навіть звернувся до нашого МЗС із офіційною нотою. Коли у комуністичному Китаї виник коронавірус, то китайська влада приховувала цю інформацію від світу кілька місяців, через що і виникла пандемія. Але це не заважало нашому президенту записувати відео і казати, що ми будемо переймати китайський досвід по боротьбі проти коронавірусу.
Дорогі українці, досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя.
І є сьогодні в Україні іще одна політична сила, крім «Слуг народу», яка хоче переймати досвід Комуністичної партії Китаю. Це політична партія ОПЗЖ.
Партія Медведчука, тобто партія Путіна.
Лідери української опозиції взяли участь у міжнародному саміті Комуністичної партії Китаю та світових політичних партій.
А коли відбувались найактивніші протести у Гонконзі, то посол Китаю в Росії казав, що може бути тепер там усе так само, як в Україні, натякаючи на те, що революція гідності Китаєм розглядається як погана подія.
В будущем, значит, сепаратистскую цель невозможно достигнуть. Но чтобы гарантировать жизнь на уровне украинцев, это возможно.
Комуністичний Китай виступає проти українських національних інтересів. Це очевидно, але при цьому політична партія, яка сьогодні має монобільшість в Україні, каже, що буде переймати досвід комуністичного Китаю, тобто теж буде діяти проти України. Але це до нас комуністичний Китай отак ставиться. А от до російських окупантів, до Російської Федерації Китай ставиться набагато краще. Це у Пекіні під пісню «Катюша» отак зустрічали Владіміра Путіна. А ще Путіна там же Сі Цзіньпін нагородив орденом дружби.
Орден дружбы Китайской Народной Республики.
Для комуністичного Китаю Російська Федерація, тобто країна-агресор, яка на нас напала, сьогодні є стратегічним союзником номер один.
Россия для меня самое посещаемое иностранное государство, а президент Путин самый близкий друг и хороший коллега.
І у Комуністичної партії Китаю є ще один союзник серед політичних сил, скажімо так, інша політична партія, яка переймає досвід Компартії Китаю, і це партія «Єдина Росія».
Вот. Также хотел бы отметить и уникальный формат диалога форума партии «Единая Россия», Компартия Китая.
Може, Давиду Арахамії варто об'єднатись із Владіміром Путіним, щоби ефективніше переймати досвід Компартії?
Связи по партийной линии являются важной составляющей частью всего комплекса двухсторонних отношений. Рассчитываю, что дальнейшее развитие диалога с КПК ведущих российских партий будет способствовать еще большему углублению.
Окрім того, що комунізм сам по собі це погано, комунізм вбив в Україні мільйони людей, Комуністична партія Китаю – це партія тоталітаризму, це партія, яка здійснює геноцид уйгурів, це партія, яка запровадила цензуру у своїй країні, це партія, яка готова вбивати тисячі людей, якщо вони не поділяють їхню ідеологію. Тому якщо Давид Арахамія так сильно хоче переймати досвід Комуністичної партії Китаю, то я можу сказати тільки одне: Давид дуже сильно помилився із країною. В Україні не буде тоталітаризму та не буде комунізму ніколи, як би сильно деякі слуги цього не хотіли б.